Депресія – це більш глибокий стан. Це більш глибокий стан проблеми. Депресія, вона само собі слово таке зниження, зниження, depression, suppression. Тобто навіть якщо ми беремо Святе Письмо, слово депресія описується в Святому Письмі як сум, туга, зітхання, слабкість, омлівання, там, опускатися, згибатися, падати, лежати, такими дієсловами. Тобто депресія – це стан, коли тебе щось конкретно давить. Давить і дуже сильно. У депресії є, якщо ви зауважили, я сьогодні під час інтерв'ю наполягав на тому, щоб ми розглядали себе і людей, яким ми хочемо допомогти, як дух, душу і тіло. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Це вкрай важливо розуміти, що людина є складова духа, душі і тіла. Це ми, ми складні істоти. Ми не просто душі, там, тіла, от, або такі духовні люди з німбом. От як каже моя дружина, ну що, протер німб? Пішли тепер працювати, да? От ми дуже е, люди складні. І у депресії є певний перелік серйозних причин. От мій колега, доктор Недлі, дуже класний лікар, розумна людина, має біля Сакраменту. Якось він вдало так біля українців побудував клініку. От. Він називає мінімум десять причин депресії. десять причин депресії. От. Я просто деякі з них опишу. Просто от тілесні причини депресії. По-перше, це нестача певних речовин в мозку, в організмі. Банально. Я не знаю, знаєте ви це чи ні, згідно досліджень, якщо у вас серйозний стрес, наприклад, смерть близької людини, або там невдалий іспит, або, ну, тобто ви дуже близько сприйняли, ви реально пережили стрес, не знаю, Д Т П чи щось таке. Ваша мікробіота, тобто ваші бактерії, які живуть у вас, а в кожній людині зараз увага аноректичкам, не звертайте на це увагу, можете виключити громкість. Да? Значить, в кожній людині живуть від трьох до п'яти кілограмів бактерій в кишківнику. Це нормальне явище. От. І ці бактерії наші помічники. Вони перед, ну, допомагають нам перетравлювати їжу, перетворювати її в корисні речовини. Так от, після стресу кількість корисних бактерій зменшується критично.
І нам терміново необхідно захистити кишківник. Для цього ми п'ємо пробіотики, пробіотики і всяку різну таку штуку. От, яка продається в аптеках, яку можна там під назвою «Ряжанка просто наша» чи там «Слов'яночка». Дякую за рекламу. От, е, значить, ми це п'ємо. Так? От. І м, дуже важливим є е, розуміння того, що нестача вітаміну Д, вітаміну Б дванадцять, там інших речовин, яких не вистачає зазвичай веганам чи просто людям, які не дуже себе правильно поводять, приводить до депресії. Недостатня кількість рухів, тобто тіло не рухається. Ви знаєте, що в дві тисячі одинадцятому році почалася пандемія, нова хвиля пандемії депресії. І вона повністю співпадає з хвилею з моменту того, як з'явилися смартфони. дві тисячі одинадцятого року з'явилися смартфони, з'явилися айпади і інші планшети. І це нам, це нас посадило на п'яту точку. Ми почали мало рухатися, і це підняло рівень депресії. Погане харчування, неправильне харчування – це використання психостимуляторів. Наприклад, сьогодні я випив дві чашки кави у Львові. Дві чашки кави в двох різних місцях. Обидві пляшки, філіжанки були без кофеїну. Чому? Тому що я полюбляю смак кави, але кофеїн – це страшна річ. Кофеїн – це те, що автоматично має бути заборонено, якщо у вас є схильність до депресії або депресія. Тому що кофеїн, так само як кокаїн і інші психостимулятори, забирає вашу завтрашню енергію. От, а, а енергію завтра треба вже, і ви постійно живете вживаючи. А, ну, ладно, одна філіжаночка, а якщо їх дві, три, чотири, п'ять, шість, і це не латте, а це еспресо, от, то ви розумієте, да? Це, це, це не дуже якісний підхід до життя. Перевтома від трудоголізму. Класична причина для депресії. Перевтома. Переїдання. Просто переїдання, навіть здоровою їжею. Немає значення, яку їжу ви харчуєтеся. В цьому сенсі, ви, якщо ви переїдаєте, це причина для депресії. Тому що тільки ви поїли, сорок відсотків, а, а, ні, п'ятдесят відсотків крові з нашого мозку утекло отсюди. І якщо ви постійно щось туди кладете, то мозку не вистачає крові, а якщо ви сидите, І так їй не вистачає для нормального кровообігу. Тобто ви живете, ну, ви якісь емоції переживаєте, це, ну, те саме, як давити на, ну, вдавати в трьохлітровий двигун паливо, як в півлітровий. Ну, так не працює. Він не буде видавати вам потужність. Мозок не буде працювати адекватно. Тому, відповідно, перевтома від трудоголізму, важка їжа сама по собі, тобто збагачена. Ну, от декілька днів тому я таку класну католичку консультував, жіночку, от, римо-католичку. І вона, вона каже, ну, реально мене накрило. І я даю їй пораду по харчуванню, вона каже, я завжди годую себе на сніданок м'ясом, жирним м'ясом. Обов'язково бекон з яєчнею. Я кажу, давайте, хай буде яєчня, але без бекону. От, а м'ясо має бути знежиреним або взагалі там, ну, мінімум мінімором. Тому що під час депресії важка їжа, ну, взагалі не, не є доброю. Надто гостра їжа, яка дратує рецептори, так само. Е, різного варіанту отруєння можуть бути, важкими металами і так далі. Інтоксикація. Е, це може бути отруєння різними варіантами, в тому числі бактеріальне, різноманітні хвороби є причиною депресії. Це все є про тіло, це є все про тіло. Тільки не шукайте в собі зараз спогади, я не хочу, щоб ви себе цей заганяли в синдром третього курсу. Є дуже проста причина для депресії. Називається вона поверхневе дихання. Коли ви малорухомі, легені нормально не працюють, і ви не вихажуєте свої десять тисяч кроків, я теж їх не вихажую, але намагаюся. От, і що я вам раджу, тобто треба ходити, щоб легені дихали. Тоді кисень, який все ж таки мусить поступати в наше тіло, він буде поступати, поступати тоді, куди треба, туди, туди, куди треба, і буде у вас е, якість життя. Тому у нас в клініці, наприклад, на стаціонарному лікуванні депресії обов'язково є прогулянка півтори-дві години наших, наших пацієнтів. Вони виїжджають в ліс, вони гуляють в лісі, тому що це частина одужання. Травма мозку, будь-яка травма може призвести до депресії, в тому числі гостра травма мозку, така як інсульт. До, до депресії приводить там проблеми з щитоподібною залозою, треба перевіряти обов'язково щитовідку. Треба перевіряти, якщо ви жінка, обов'язково це може бути залежати від жіночих гормонів, треба дивитися тут. Якісна, ну, жоден психіатр, який вам не порадить консультацію гінеколога, якщо ви жінка, не гінеколога, а бажано гінекологині, от, або ендокринологині, от, не є нормальним психіатром або психіатринією. От. Просто ви маєте розуміти, що ці речі треба робити. Є причини, наприклад, ну, ризик, великий ризик депресії є у жінок в віці сорок сім п'ятдесят п'ять. Чому? Тому що це менопауза наступає, гормональні зміни, і жінка має це розуміти і має готуватися до цього віку. Відповідно, пологи на це впливають, сама по собі травма родова може впливати на нас, спадково може бути депресія. Вчора я консультував дівчинку, яка з чотирьох років відчуває депресію, себе депресивно, їй зараз дванадцять. І доволі непросте життя в неї останні декілька років. Доволі непросте. дванадцять років дитині. дванадцять. Це спадкова історія. Час, який ми проводимо з мобільними пристроями. На сьогоднішній день покоління альфа, це діти до десяти років, в середньому проводять з мобільними пристроями вісім годин на добу. Американська педіатрична асоціація, хто такі педіатри, знаєте? Дитячі терапевти, <laughs> як кажуть, дитячі лікарі. Так от, рекомендація Американської педіатричної асоціації: до п'ятнадцяти років дитина має переглядати мобільні пристрої не більше, ніж шістдесят хвилин на добу. Розумієте, так? От, це ідеал, до якого треба, якого треба прагнути. Це не є легко, особливо з, враховуючи те, що у нас онлайн навчання і маса, маса, маса е, нюансів, пов'язаних з війною. Але чому така рекомендація? Тому що кількість годин, чим більше кількість годин в мобільному пристрої, тим більша ймовірність депресивного розладу. Ну, така собі я вам вироки я вам розповів, да? Давайте щось будемо готувати побіг із Шоушенка. Значить, а ні, ще не все. Значить, тепер це стосується тіла.